Всі недоліки ліквідували. У Миколаївському обласному управлінні охорони здоров'я запевнили, що в обласній дитячій лікарні врахували зауваження, на які раніше вказав президент України Володимир Зеленський під час свого візиту. Про це повідомив очільник управління Максим Безносенко під час брифінгу. Які рішення ухвалили, дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
В управлінні охорони здоров'я Миколаївської області відрапортували, що всі зауваження, які залишив президент України Володимир Зеленський, відвідуючи обласну дитячу лікарню двадцять сьомого липня, врахували і усунули. Тоді глава держави розкритикував стан палат і звернув увагу на відсутність карнизів, штор і кондиціонерів.
Були усунуті недоліки, були лікарнею швидко, лікарнею обласної дитячої лікарні закуплені кондиціонери. Кондиціонери були встановлені в приміщеннях, де знаходяться медичні працівники, та в палатах. Але ми продовжуємо встановлювати системи охолодження. Це я б назвав це системами регуляції мікроклімату, тому що вони працювати будуть також на підігрів, якщо не буде хватати температури. І також були встановлені там жалюзі, ролети. Це були ті палати, де лежали хворі, які постраждали від прильотів і були відновлені вікна, які були вибиті, вибиті взривом.
Максим Безносенко анонсував звіт усіх лікарень Миколаєва і області щодо встановлення систем мікроклімату. Також очільник облздоров'я розповів, наразі розпочата робота над підготовкою проєктів з відновлення тринадцяти зруйнованих і сто п'ятдесят чотири пошкоджених лікувальних закладів у регіоні. Надалі їх планують подавати на фінансування з державного бюджету.
Це Березнегуватська, Баштанська багатопрофільна лікарня, це лікарня швидкої медичної допомоги, це кожвендиспансер, це психіатрична лікарня, це санаторій Южний, плюс амбулаторія в селищі Білозірка. Це такі, які були капітально так розрушені, які підлягають там відновленню, капітальному будівництву. Є, які ми, ми відновили там окна, двері для того, щоб продовжувати працювати нашим медикам і отримувати допомогу.
Натомість у Миколаєві планують створити три кластерні лікарні, в яких пацієнт зможе отримувати медичні послуги при найбільш поширених хворобах. Першим таким медзакладом стане міська лікарня номер п'ять. За словами начальниці міського управління охорони здоров'я Ірини Шамрай, установа має весь набір необхідних відділень.
На її території побудований новий інфекційний госпіталь модульний, який є надсучасним і працює сьогодні на повну потужність. Він приймає всі інфекційні захворювання з усього міста. Друга лікарня розглядається, третя міська лікарня, яка працювала раніше як хірургічного профілю стаціонар. Зараз протягом ковіду ця лікарня працювала як ковідний госпіталь з повним навантаженням пацієнтів. Вона повністю модернізована, вона може працювати повністю в автономному режимі.
Третім кластерним медзакладом стане центр, який планують збудувати на вулиці Третя Слобідська. Водночас загальні лікарні, як уточнили посадовці, зможуть лікувати пацієнтів з однієї або кількох громад. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.